Насправді це все міф, тому що ціна кейтерингу залежить від багатьох факторів. По-перше, це кількість гостей, формат самого заходу. Ну і в цілому ми можемо підготувати комерційну пропозицію саме під ваше свято. Кейтеринг – це просто доставка, і в порівнянні з рестораном це виглядає не так дорого. Це найпопулярніший міф, і це неправда, тому що повноцінний кейтеринг виглядає нічим не гірше, ніж ресторан. Ви обираєте круту локацію, і ми привозимо повністю все і обслуговуємо на вищому рівні. На заході ми готуємо з-під ножа, тому що приїжджають наші кухарі, вся їжа готується одразу і вона подається свіжою і гарячою до ваших столів. Кейтеринг тільки для великих заходів. Це неправда, тому що ми можемо організувати навіть камерні заходи на двох людей. Це може бути романтична вечеря на двох або, наприклад, камерне весілля на десять-п'ятнадцять гостей. Кількість гостей залежить тільки від ваших побажань та від вашого запиту. Тому, якщо вас цікавить організація кейтерингу, просто залишайте заявку, і ми вам доведемо, що кейтеринг – це круто та бездоганний сервіс на вашому святі.